З 1 січня 2013 року набув чинності Закон України про державний земельний кадастр. Згідно із нововведеннями, дещо змінилося і в роботі земельного відомства. Продовжено мораторій на землі сільськогосподарського призначення до 2016 року. Вперше в Україні усі ділянки зібрано воєдино в електронному вигляді на публічній кадастровій карті у вільному доступі в онлайн-режимі. Замість державних актів Укрдержреєстр видаватиме свідоцтва на право власності нерухомим майном. Чи принесуть користь українцям такі інновації і що зміниться для держави в цілому, дізнавались наші журналісти.
З 1 січня 2013 року набув чинності Закон України про державний земельний кадастр, який ще у серпні 2011 року підписав президент. Закон передбачає ряд змін, однією з яких є скасування з 2013 року державних актів на право власності на земельні ділянки. Натомість Укрдержреєстр видаватиме документ нового зразка – свідоцтво на право власності нерухомим майном. Фахівці стверджують, всі державні акти старих зразків залишаються чинними, а новий документ отримує також законну силу.
Вони всі залишаються на сьогоднішній день чинні, а з нового року буде один єдиний, це є витяг з права власності на нерухоме майно. Тобто цей витяг буде видавати реєстраційна служба. Помінялася форма і структура самого бланку, а всі відомості будуть відображені відповідно тому витягу такі самі. Хочу ще зауважити, що до цього витягу невід'ємною частиною буде ця технічна документація, яка розробляється в процесі роботи, тобто людина мусить її зберігати разом з тим витягом.
До 1 січня 2013 року існував певний порядок приватизації земельних ділянок, розповідає начальник відділу Держземагентства Ігор Перович. При оформленні документів майбутні господарі своїх ділянок проходили кілька етапів. Реєстрацію права на земельну ділянку здійснював орган земельних ресурсів. Тепер функції реєстрації земельної ділянки виконують земельні ресурси, а реєстрація права власності на землю переходить до спеціального органу Укрдержреєстру, який не тільки реєструє, але й видає свідоцтва про право власності на нерухоме майно.
Ми лишилися реєстраторами самих земельних ділянок, а реєструвати самі право власності передали у юстицію.
В електронному реєстрі Надвірнянського держкомзему є більше 19 тисяч приватизованих земельних ділянок. Загалом по району видано більше 35 тисяч державних актів. Щоправда, половина з них не занесена в реєстр, оскільки вони ще старого зразка.
Половина актів ще є відсутня в реєстрі, тому що це є акти старого взірця, по яких люди на сьогоднішній день не робили будь-яких нотаріальних дій, відчуження, продажу. Тобто, в разі, коли вони будуть це робити, ми цю ділянку будемо на публічну карту заносити, і тоді ця ділянка буде там відображена.
Також з 1 січня 2013 року в Україні відкрито публічну кадастрову карту, доступ до якої має кожен громадян. Вперше в історії нашої держави усі ділянки зібрано в електронному вигляді, і кожен, хто має бажання, може бачити свою приватизовану ділянку, цільове призначення, межі та площу. Однак прізвища власника ділянки немає, оскільки це конфіденційна інформація.
Проведена масштабна робота, дуже було зроблено багато роботи. На даний час На карті без проблем кожен користувач чи власник земельної ділянки за допомогою кадастрового номера, який в нього присвоєний на державному акті, зможе подивитися на свою ділянку і переконатися, що дійсно його ділянка знаходиться на публічній карті. Також на цій карті є ортофотоплани, де є чітко нанесені зони, квартали і межі населеного пункту. У разі, якщо власник землі має державний акт, має кадастровий номер, а не знайшов свою ділянку, на даному сайті є зворотній зв'язок, де людина може написати параметри своєї ділянки, державний номер, серію, проблему, з якою вона звертається. І ця інформація буде надіслана електронною поштою відділу Держземагентства для з'ясування.
Державний земельний кадастр в Україні прозорий, автоматизований і високотехнологічний, впевнені фахівці цієї сфери. Завдяки відкритості та автоматизації змінились і адмінпослуги.
З нового року введена плата, де ми будемо брати за державну реєстрацію земельної ділянки 65 гривень. Це буде коштувати. І також буде плата за земельну ділянку, надання відомостей з державного земельного кадастру 53 гривні. Тобто це плата, яка є обов'язковою для справляння. Висновки ми будемо надавати безкоштовно. І також довідки про грошову оцінку на сьогоднішній день ми видаємо безкоштовно.
Взагалі зміни у будь-якій сфері дещо лякають наших громадян, проте кваліфіковані працівники земельної галузі нададуть потрібну роз'яснювальну інформацію та допомогу.